Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео зі своєю подружкою.
Привіт!
Так, ми кудись їдемо, напевно, в магазин. Так, подружка?
Так.
Ой-ой-ой, вже стає щось так похмуро. Я би казала, нам спішити. Прррр. То точно. Так, ну, паркуємося. Сестричко, ти там йдеш чи ні?
Так, йду.
Так, ой-ой-ой, я забула кошечок взяти. Давайте йду візьму я. Так, беру. Так, беру я що? Яблучко, яблучко, бананчик. Так. Давайте колу візьму. Так, колу беру. Угу. Так, піцу. Ну, більше такого нічого.
А я Ронан.
Так. Йдемо. Так, я то взяла. Та можна ще раз взяти. А, ну та, ні, я то не брала. Так, беру ще candy. <laughs> Так, шоколадку. Так, заходимо. Так, оплачую. Ой-ой.
Ха-ха-ха.
Ей, не смійся, ти чого? Ну, окей. Так. Ми взяли продукти. Ходи, ходи до мотоцикла.
Окей.
Так, йдемо. Сідаємо на мотоцикл. Так, де ти там є?
Та йду.
Так, ти сіла? Ну, людино, що ти робиш? Ну, що ти робиш, га? О, їдемо. Все. Так, можемо їхати. Їдемо ще, напевно, в дитячу кімнату. Чи не може? О, давай, давай.
Окей.
Заходимо? Я йду на мотоцикл. Ой, я застрягла. Я йду на мотоцикли, а ти?
Я теж.
Так. Юху, катаємося.
Іху.
Так, катаємося. Бррм, бррм.
Блим, блим.
Так, а я граю в такий міні-автомат. Так, я граю в такі міні-ігри. Сестра, ну пішли вже.
Окей.
Так, ну все, пішли вже. Так. Ти там йдеш? Йдеш. Пішли ще в такий магазин солодощів.
Окей, я йду.
Так, ти сиди там, та, а я щось нам солоденьке виберу. Так, беру карточку. О, тортик. На, тримай тортик.
Дякую.
Так, йдемо. Оплачую. Так, сестра. Ні, ні, ні. Я тобі вже давала тортик?
Так.
Так, ну добре. Все, пішли, сестро, ходи.
Окей.
Так, йдемо. Так, ми, напевно, вже йдемо додому. Де ти є там? Ти йдеш? Так, ми зараз йдемо додому. Ти там йдеш чи ні?
Йду.
Так, ну все, поїхали. Так, додому вже їдемо, напевно, правда, та?
Так.
Чи ми їдемо вже додому? Заїжджаємо в гараж. Ой-ой-ой, виникло одне непорозуміння. Так, угу. Оп. Всім па-па!
Всім па-па.